І всім привіт, з вами я, Даня. Сьогодні будемо проходити знов карту паркур. І вибачте, бо я обіцяв, що вчора вийде відео, але вийшло сьогодні, вчора не вийшло вийти. А говорив, що в неділю знім. В неділю в мене не вийшло трошки зняти друге відео. Ну, поки що шукаємо це що. Так, то не то. Ось старт. Так, ми вже появились, я нічого не бачу. Так. Чи на мені ефект сліпти? О, перестало. Так, двері там відкриті щось. Так. Ні, ламати нікуди не треба. Бо я бачу, там щось не так, де паркур. Так. Ага, паркур, значить, тут. А я тут. Може, тут це теж якийсь паркур? Так, о, ось. Невидимі блоки. Так. Оп. Тепер сюди. О, level перший. А це що? Три, два. А де один? Трошки карта забагана. Ну нічого. Ех. Надіюсь, вам подобається мої відео. Напишіть в коментарях, чи вам подобається це відео, сподобалось, і мої прошлі відео. І обов'язково подивіться мої прошлі відео, якщо вам сподобалось все. А якщо не сподобалось, теж подивіться, може, попереднє або відео, яке я ще раніше знімав, вам сподобається більше, ніж це відео. Чому це так? О, бачите? Там якісь четвірки появляються. Це не якісь шейдери, моди, текстурпаки. Це ось, бачите? Це картою зроблено. Ех. Надіюсь, хоч зараз пройду. Так, нарешті пройшов. Ех, такі рівні я якраз і не люблю. З рішіткою. О, я там бачу, о, там не дуже багато рівнів. Десь приблизно 9, може 8, може 10, може, ну, приблизно від 8 до 13.
А я тільки на третьому. Я буду багато тут падати. Ех, ну, прийдеться дерево добути, ще якщо зможу драбину зловлю. Ну, бо я, ну, як без цього? Я ж майже кожне відео так роблю. Як же ж без цього? Чому те, що я зламав і не стрибав, не, мені далось, а те, що я зламав і впав, не далось? Я б спеціально ж так зробив, щоб отримати. Ех. Так, тепер, надіюсь, дострибнув. Ех. Так, тут драбину. Так, дострибнув. Драбину заберу. А в цей раз я не підозрював, що вона мені не випаде. А я так надіюся, може ще поможе. Так, наступний рівень, рівень четвертий. Тут щось, що тут робити? А, зрозумів. Перше сюди. Так, потім сюди, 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 сюди. Трошки shift зашвидко нажав. Ну, я часто падаю через те, що shift зашвидко нажимаю. А тепер впав в самий низ. Так, ось сюди треба йти. Так, сюди. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Один. Ех, а надіюся, що получится. А не получилось. Три, чотири, п'ять, шість. Получилось. Тепер тут. Я спокійний. О, получилось. Хоч щось добре. Ну, тут легко, я думаю. Ой. Я стрибок не нажав.
Раз, два, три, чотири і п'ять. Level 7. Надіюсь, рівень 7 не буде сильно важкий. Я вже бачу, що він буде важкий. І я буду багато і багато падати. І помирати. Так, я зрозумів, що я цей рівень без ламання блоків не пройду. Так, сюди. Так, ставлю ще сюди. Ні, думаю, не дострибнув. Я подумав, що я зараз впаду. Тут якась головоломка. А ні, це вроде не головоломка, це просто спуститись. Стоп. Я вже бачу тунель. Стоп, ти чому мене не пускає? Та. Я тут десь хвилин 10 пробував це пройти. Для вас це було десь хвилин 3-5 в прискореному режимі. Та ну як же ж тут пройти? Так, може отак? Давай, пробую, давай. Я не пройду, бо воно відкривається. Стоп. А якщо зараз помру. А якщо я попробую з іншої сторони, отута. Воно ж відкривається в цю, значить, не в тій воно. Стоп. А, тут не відкривається.
Ага, сюди. Стоп, куди далі? А ось кнопка. Так. Нарешті я пройшов. Рівень 9. Стоп, тут на невидимих блоках? Ні, як воно стоїть? Це не на невидимих блоках. Це на якихось прозорих блоках, невидимих, на яких навіть доторкнутись не можна. Ех, це теж, думаю, буде дуже довго. Ну, звичайно, в допомогу йдуть блоки. Без них я не пройду. Так, я майже пройшов і останній блок. Все, 10-й рівень нарешті. Ну, значить, я помилився. Тут не 9, не 10, або 11, або 12, або 13. Ех, ненавиджу паркур на льоду, бо він слизький, тебе туди стрибаєш, тебе потім вже пару секунд або хвилин в ту сторону відпихує. Так, я не можу, бо тут блоки. Я думала, там ще буде одна стіна. Ну нічого, і тут блоки добудемо. Забудуємо. Ви нічого не бачили. Стоп, мені ж блоки треба. В цей раз ви точно нічого не бачили. Кінець. О, рівень 11. Так, куди далі? Може, вверх треба піднятись? Зараз попробую. Так, блоки треба. Так, тут добудем, тут добудем, тут добудем. Один сюди, один сюди і сюди. Ага, тут нічого нема. Значить, назад. Будемо закінчувати. А, ні, цей стовп портить вид. Зараз знесу його.
Все, стовп зніс. Зараз побудую, як було. Все так, напевно, було. Так, все не потрібно виконати. Ну і всім до нових зустріч. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.